Тема семінару – роль батьків у розвитку системи виховання. Та цим проблематика семінару не обмежилася. Завучі районних шкіл обговорювали існуючі проблеми, ділилися досвідом та новими здобутками.
Такі семінари мають за мету обмін досвідом саме таких фахівців, відповідно побачити, чим живе інша школа, що, чим вона, відповідно, які має направлення в своїй роботі, над якими проблемами працює.
Відвідав семінар і сільський голова Василь Деменюк. Власне, саме йому слід дякувати за можливість провести зустріч в новенькій школі. Без його зусиль школа в Дерев'яні взагалі навряд чи була б.
Ну, коли я балотувався на голову, я одні із дванадцяти пунктів, які я е, ну, озвучив на, і у план свій дій включив будівництво нової школи.
На будівництво нової школи з державного бюджету коштів не виділяли, а стару збиралися закривати. Проте місцева влада відшукала можливості забезпечити для юних сільчан гарантоване Конституцією право на освіту.
Я підняв питання на сесії, що давайте за землю побудуємо школу. Ну, спасибо, депутати мене підтримали. О, і ми прийняли рішення. Даємо землю, а нам, ми на таких умовах, що вони нам ключі, ну, вручають ключі від школи, а ми їм рішення на землю.
Безспірною перевагою маленьких шкіл є майже індивідуальні заняття і те, що кожному учню приділяється максимальна увага. Переваги ж навчання в дерев'янській школі оцінили вже майже двадцять дітей з Обухова.
Ну, коли дитина потрапляє в клас, де шість учнів, вона стає особистістю. Це буквально. А коли вона у загальній масі, вона цієї, ця особистість проявляється тільки в окремих дітей. Очевидно, й тому, ще й тому. До нас пішло багато дітей після будівництва нової школи з Обухова.
Директор школи Михайло Карасьов радо зустрічав гостей, та й школярі доклали чимало зусиль, готуючись до цієї події. Програма семінару була насичена й цікава. Екскурсія по школі, театральна вистава, вокальні номери, презентації – все було старанно підготоване.
Сьогодні прийдуть старости.
Від Назара, від Назара!
Та там вже й побачите, від кого.
Хіба ж не від Назара, Стехо? Що ж, оце мене справді лякаєш?
Я вас не лякаю, я так кажу.
Ні, ти щось знаєш, тільки не хочеш сказати.
Нічого я не знаю, звідки мені, ключниці, знати про панські діла.
Ти просто смієшся з мене.
Приємно вразив завучів і майстер-клас роботи з солоного тіста під назвою «Твори красу руками». Учасниці семінару теж не відмовилися спробувати власні сили.
З одної сторони буде голова, а з другої сторони буде хвостик.
Також на семінарі були лектори з організації «Твереза Україна». На розсуд заступників директорів вони представили лекції про здоровий спосіб життя, які згодом можуть відбутися в кожній школі району. Тож семінар виявився напрочуд результативним.
Це є можливість зустрітися, побачити один одного, переговорити, що кожен за рік напрацював, оскільки сьогодні ми говоримо про останній семінар в цьому навчальному році. Це теж є можливість запросити на такий семінар цікавих людей. Ось сьогодні у нас в гостях присутні представники організації «Твереза Україна», які пропонують нам свою роботу щодо профілактики негативних явищ у підлітковому та молодіжному середовищі.
Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, Студія «Бард».